Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В того часу Ісус заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього. Тим часом, як відпускав народ, і коли відпустив народ, пішов на гору молитися на самоті. Як звечоріло, він був сам там один, човен уже був посеред моря, і його кидало хвильми, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулися, то привид, заговорили із переліку, закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокойтеся, це я, не бійтеся». Тоді Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це Ти, вели мені прийти по воді до Тебе». Іди, сказав Ісус, і вийшов Петро з човна, почав іти по воді, і прийшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого ти засумнівався?» І як увійшли до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий», і, перепливши, прибули в землю Генезаретську.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Перед цим чудом, яке сталося на морі, на воді, Ісус Христос зробив ще одне чудо. Він нагодував декілька тисяч людей хлібами. Зробив чудо, помножив хліби. І учні були дуже зачудовані. Вони були такі, які не розуміли, що сталося. Після чого цього чуда Христос каже їм: ідіть, сідайте в човен і пливіть на інший берег. Господь в історії спасіння благословив і дав багатьом людям можливість творити чудеса на воді. Перший був Мойсей, який міг розділити море. Ісус Навин так само розділяв, розділяв ріку Йордан. Так само пророки Єлисей, Ілля, вони це робили. Але тут, в цьому Євангелії, дуже важливо нам зрозуміти і прийняти це, переосмислити, що сталося. Коли учні побачили Ісуса, який іде по воді, вони злякалися, вони жахнулися, не відійшовши ще від того чуда помноження хлібів. Але один Петро сказав: якщо це ти, то нехай я підійду до тебе. Що сказав Христос? Він каже, це я, не жахайтеся, це я. Але саме слово «це я», воно дуже-дуже для нас глибоке. Це те саме, що Христос говорить «Я Бог». Це те саме чудо, яке сталося з Мойсеєм при горіючім кущі. Коли Мойсей запитався, хто ти є, була відповідь: я є той, хто є, Ягве, я є сущий. І Христос сьогодні говорить Петрові і всім іншим: це я, я є, я є сущий. Я є той, хто створив це море, ці хвилі, цей вітер, весь всесвіт, і я маю право сказати тихо, і буде тихо. І він йде по воді, і він каже, це я, не бійтеся, це я, це я ваш Творець. Чи розуміють це апостоли? Напевно, до кінця не розуміють.
Але буря буває не тільки фізична, не тільки матеріальна. Буря буває ось тут в душі. Це більша небезпека. Це дуже важко переживається, ніж хвилі фізичні, ніж буря, ніж вітер такі фізичні. Буря в душі найбільше переживається, коли ми маємо якесь горе, коли переживаємо. І у наш час, коли матері чекають своїх синів з війни, або вони загинули, коли діти чекають своїх синів, своїх батьків, коли жінки чекають своїх чоловіків, і так далі, і так далі. Ми живемо в бурі, в нашій душі є ця буря, ці хвилі, цей жах, цей страх, цей такий постійний, постійний напружений стан, в якому ми живемо. Але до цього стану ще додається один стан нашої гріховності, наших пристрастей. І взагалі тоді в душі щось страшне відбувається, щось таке, що ми не можемо навіть уявити. І коли цим жити, то можна не витримати. Це може нас знищити. Але Христос каже, не бійтеся, це я. І ця буря, це чудо відбулося дві тисячі років назад, але це повторюється в наших душах. Христос живе у нашій душі, в цій бурі, і постійно говорить, не бійся, це я. Але питання, чи ми чуємо, чи ми, як Петро, можемо сказати, Господи, я хочу піти в цій бурі, дай мені руку Твою. Ось це питання, чи ми хочемо, чи ми намагаємося шукати для себе спасіння. З іншої сторони, ми, християни, ми є щасливі, що Христос хоче цього, і Він прагне, щоб ми зробили крок по воді. Крок цей чудесний, ось тут в своїй душі до Христа. І Він чекає, і Він буде до кінця чекати. Він нас створив із своєї любові. Ми маємо приналежність, маємо до Царства Небесного, яке нас чекає, якщо ми заслужимо. І ми перебуваємо у цій бурі і в своїх гріхах, в пристрастях. Якщо ми бажаємо вирватися з цього, Господь Бог нам поможе. Так Він нам скаже, як Петрові, чому ти засумнівався, засумнівалася, маловіри, дасть нам руку, витягне нас з глибини. Але треба мати бажання, як апостол Петро мав бажання. Отже, задумаймося над тим, Внутрішнім своїм станом і навіть зовнішнім цього світу, в якому ми перебуваємо, чи ми кличемо Бога, щоб Він нас спас, чи просто молимося без ніякої мотивації і просто чекаємо, щоб збулася Божа воля. Але віра без діл мертва. Треба рухатися, треба щось робити, треба діяти. Так, як це зробив апостол Петро. Він діяв. Всі інші сиділи на кораблі, в цій лодці, а тільки один апостол Петро себе заставив піти по воді. І Христос йому сказав: добре, іди. І він пішов по воді до Христа, аж поки не налякався, не вернувся в свою гріховність, в свої пристрасті, в свою бурю і власну внутрішню і зовнішню. Бог хоче, щоб ми поборювали і давали можливість Богові так само працювати в наших душах. Пам'ятаємо про те, що зробив для нас Христос, що Він нам обіцяв. Він говорить про небезпеки, які нас чекають, але не потрібно боятися ці небезпеки. Ми вже ці небезпеки переходимо в цьому житті, частину їх. Вони не мають для, значення для нас, як ті, які перекривають, можливо, шлях нашого розуміння, але Царство Небесне, любов Божа нас чекає. І це все тимчасове, і ця війна, і наші переживання, і наші смутки – це все є випробування, тому що Бог хоче нас перевести через ці випробування, щоб ми не були знищені, щоб ми вижили, щоб ми цими випробування, випробуваннями загартувалися, були сильніші. І навіть ті, які втратили когось, не повинні падати духом, тому що ця втрата не є вічною, вона є тимчасовою. Всі ми зустрінемося в Царстві Небесному. Амінь. Слава Ісусу Христу!